Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я готуюсь до фотозони, і сьогодні буде класне відео, тому що я поділюся дуже класними лайфхаками, які сто відсотків вам допоможуть. У мене буде фотозона на вулиці. І тут така задача серйозна, тому що не просто на вулиці, а проти світла. І завжди я знаю це місце, де вона буде стояти. Там є ще такі перила, і завжди оця тінь падає. Ну, тобто не дуже гарна картинка виходить, взагалі не гарна. Тому мені треба максимально зробити, позакривати фо-, всі фони для того, щоб не було оцих зайвих тіней. І я зараз, у мене вже зібраний каркас місяць, от зараз я так думала, як би його так зробити, щоб він, чим його закрити, щоб не було цього просвіту. Бо виглядає ду-, дуже неестетично, коли падає позаду світло. Зараз вам покажу, що я придумала. Ну, а каркас другий, арочка, у мене буде з велюром. Ну, цю арочку я вже знаю, чим я закрию. Я буду закривати шторним блекаутом. Досить гарно він все перекриває. У мене просто такий великий відріз, а от на місяць мені було шкода цей блекаут використовувати, тому що тканина дорога і, м, ну, якось важкувато його там, ці нитки будуть стирчати, все це треба якось так змонтувати, щоб це було позаду теж естетично і гарно. Тобто, не дуже така гарна ідея. От, ну, я вам зараз у відео все це покажу, що я придумала. І хочу ще зробити хмаринки. Точніше, трошки їх підреставрувати. Хочу їх зробити такі заокруглені. Покажу вам все це також у відео. Тож всім гарного перегляду. Бачите, зробила таку, такі умови, якби це було на фотозоні. Да? Позаду світить сонечко. І от стоїть місяць, нічим не закритий. Ви бачите, який має вигляд. Все просвічує дуже гарно. <laughs> Так, у мене місяць тут з, з плівочкою. Плівочка у мене тут глянцева. І так би це виглядало, якби нічим не закривати. Витрачати блекаут на цей місяць мені шкода, бо блекаут дорогий. І взагалі я перепробувала картонками закрити, ну воно якось не естетично. І ось мені тато підказав такий дуже класний варіант. Це звичайний пакувальний стрейч.
Ну, ви бачите, як він все перекриває, просто супер. Ну, по-перше, це ціна, це якісь копійки. По-друге, його можна заховати так, що це буде виглядати естетично, буде гарно, його взагалі не буде видно. Да, можна тут от закріпити його. І все буде, буде просто краса. Ну, а зараз хочу трошки поновити ці хмаринки. В принципі, вони у мене нові, але я хочу зробити а, оці краєчка, зробити їх закруглені. От я вже почала одну хмаринку робити. А, бачите, як зараз все це виглядає. Ну, таким чином хмаринка виходить, ну, більш ніжна. Мені так набагато більше подобається, можна її ще потім пофарбувати в білий колір. Можливо, я трошечки ще краєчка ці заглажу. Ну, а взагалі я хочу всі хмаринки так зробити. Багатенько роботи. Зараз почну. Накупила тут наждачку різних, як це називається, <laughs> різної поверхні, різна зернистість. Да, отака більш груба якась і така фінішна. Буду різними пробувати і робити як краще. Цю я робила двома видами. Оцю сама, сама така почала з такої. Вона прям, бачите, така досить груба. І, і потім відполірувала все такою фінішною. Зараз те саме хочу зробити з цією хмаринкою. Вона у мене вже була в використанні. Бачите, тут трошки є такі місця збиті. Ну, тому що це пінопласт, звичайно, при транспортуванні десь зачепив. Таке відбувається. Почну із самої такої, самої грубої наждачки. Буду все це зачищати.
Хмаринки я маленькі трошки зробила, дві-три штучки. Почала робити велику хмаринку. Ще зараз буду робити цю. І треба все це пофарбувати. І ще мені треба зібрати ім'я. У мене тут полістирол, пінопласт. Треба все склеїти, щоб було гарне ім'я полістирол на пінопласті. Роботи ще хватає на годинки три то точно.